Зараз коротенький огляд функціонування додатку Fermata Auto на адаптерах для бездротового підключення Android Auto AAWireless першої, другої версії, а також AutoPro X. Після коректного встановлення на телефон у режимі розробника, це робиться одним кліком на телефоні і на адаптері. Після встановлень додатків на телефон з'являються вони на головному екрані автомобіля. Є їх декілька. Fermata Auto основний для використання всього функціоналу, Fermata Mirroring для дзеркала з телефона на головний пристрій і Fermata FS. Не знаю, що це, не тестував, але якась теж фішка є ж. І може буду досліджувати потім та також опублікую відео. Переходимо. Fermata Auto. Що є? Який функціонал? Тобто ми можемо використовувати або перегляд IPTV у вкладочці TV. Ми можемо дивитися YouTube, можемо серфити в інтернеті. Є додаткові опції керувати обраним, формувати власні плейлісти або ж дивитися по папочках щось з телефона, типу фотки, відосики, якийсь улюблений контент фізично, який знаходиться на девайсі. Давайте з головного, так, що цікавить всіх. Вибачте. Ютубчик. Є додаток, він більш легкий, це CarStream. Є огляд на відео на каналі. Але YouTube також тут присутній. Також є можливості перегляду шортсів, повних відео. Працює, в принципі, так само, як і звичайний YouTube в звичному виконанні якомусь. Тому можете користатися на свій смак, переглядати відео. Не знаю, яке щось тут відбувається. Можемо подивитися. Давайте трошечки зупиню. Отак от якась кацапська історія. Але відео, панель керування, вона з'являється по натисканню на відео, тобто її можна згорнути, розгорнути. Відкривається додаткове меню, якщо це потрібно. Є кнопочка повернення назад, якщо вам подивилися, є також елементи керування наступними відео, які рекомендуються. Повертаєтесь назад, на головну сторінку, продовжуєте. Тут все зрозуміло, я думаю. Щодо веб.
Вибачте, то я не туди клікаю. Веб-серфінг. Можете відкрити в верхній строчці, так, будь-який додаток, який ви хочете використовувати. Там в даному прикладі у мене там YouTube. Вибачте, в мене Google. Я це все приберу. Мені це не цікаво, я можу використовувати екранну клавіатуру для якогось пошуку, або клавіатуру на телефоні, або голосовий пошук. Тобто все це можливо робити, то я не попадаю, вибачте. Все це можна робити. Можна, до речі, робити це все стілусом, щоб було якось зручніше. Так, є стілус, тобто можна все це натискати, можна дивитися. Коротше, зі стілусом серфити буде трошки легше. Я з ним продовжу. Можемо повернутися на закладочку ТВ. Це у нас IPTV. Плейлисти завантажуються на телефон, або ви можете завантажити через інтерфейс Android Auto от зараз прямо тут, але в мене він вже завантажений є. Наприклад, ми з вами хочемо дивитися 1+1, наш улюблений марафон, що відбувається в Раді, ходити між каналами, повертатися назад, відкривається зручний інтерфейс, спосіб переходу там на інші канали. З IPTV плейлістом ну, треба регулярно дивитися за оновленнями, бо якісь канали перестають працювати, або ж використовувати якісь платні підписки. Тому повертаємося назад, можемо розкрити меню, повернутися, наприклад, там на YouTube, продовжити перегляд або ж скористатися додаванням певних матеріалів вже безпосередньо з вашого телефону. Тому коротенько огляд такий. Якщо вам набридло дивитися YouTube, ви можете переключитись на стандартний інтерфейс Android Auto, продовжити слухати улюблену музику, користуватись навігацією або будь-якими іншими додатками, які вам до вподоби.